Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу І в неділю теж на працю, і мене не тут відзначу новий рік, різдво і пасху ночувати тут будь ласка, Якщо навіть захворію, чи зірву, що звірію, без сніданку і обіду і у відпустку не поїду, все пахатиму на дядю, щось не так, то буду. Гадом на роботі буду жити І нічого не просити Ні поблажок, ані премії, мабуть, шеф мій просто геній Платять, то фігня, праця зранку до темна Від роботи дохнуть коні. Ну а я безсмертний поні. Безсмертний поні. Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу І в неділю теж на працю і не туди значу новий рік різдво і